Е, Ну, скажімо так, умови для їх перебування не дуже добрі. Е, Поясніть ситуацію, яка насправді, е, яка насправді ситуація?
Умови не дуже добрі. Ну, взагалі, не можна так казати, що умови не дуже добрі. У нас дуже складний час в державі, тому не все, що бажано, все ми зможемо зараз зробити. Але ці умови відповідають вимогам нормативних документів щодо утримання особового складу в даний період. Бо в нашій державі оголошена часткова мобілізація, ми зараз призвали на службу більше ста осіб. Тому решта питань зараз вирішується. Хлопці, які призвані, сплять на ліжках з постільною білизною, зі всім необхідним. Проблем з харчуванням взагалі немає. Побажання деяких військовослужбовців ми виконати не можемо, бо вони йдуть в розріз з нормативним документом, але жодних порушень в харчуванні поки що немає. Бажано краще харчування, але ми зараз це питання не вирішуємо, вирішує керівництво держави, яке буде у нас харчування наших військовослужбовців. Ті люди, які дивляться телевізор, засоби масової інформації, знають, що у нас в державі оголошена часткова мобілізація. І з тої години, коли була оголошена часткова мобілізація, всі ті військовослужбовці, які проходили навчальні збори, стали військовослужбовцями нашої частини. Мінімальний термін, який буде, це сорок п'ять днів. Ми зараз всі готуємося захищати нашу державу. Якщо буде рішення Верховної Ради, Ради нацбезпеки та оборони, може це буде демобілізація, буде об'явлено раніше.
Військові, які, ну, через це втратили роботу. Як це якось питання для них вирішується чи як?
Ну, по-перше, вже на сайті Верховної Ради є інформація про те, що держава зобов'язала роботодавців притримувати робочі місця на термін до сорока п'яти днів. Сьогодні Верховна Рада України приймає ряд законодавчих актів відповідно з метою врегулювання питань щодо оказання соціальної допомоги, в тому числі тим військовослужбовцям, які є приватними підприємцями. Тому я сьогодні, так як ви, чекаю, які будуть рішення Верховної Ради, і будемо обов'язково інформувати підлеглий особовий склад.
Мгм, дякую.